Всім привіт! Я Андрій і ви на каналі TVT Digital Ukraine. Сьогодні у нас огляд нового продукту від TVT Digital, це міні PTZ камера. Я вам розповім про її технічні характеристики, особливості, функціонал та перевіримо, як вона працює через мобільний додаток. Поїхали! Почнемо з характеристик, а саме цікаве буде далі. PTZ-камера оснащена об'єктивом з чотирикратним оптичним зумом з фокусною відстанню від 2,8 до 12 мм. Інфрачервоне підсвічування до 50 метрів, LED-підсвічування до 30 метрів. Запис відбувається на карту пам'яті microSD ємністю до 256 ГБ. Антивандальний вологозахищений корпус і рівень захисту IP66 дозволяють використовувати модель в вуличних умовах. Може монтуватися на монтажні бокси або Г-образний кронштейн від звичайних купольних камер. Компактний розмір камери дає нам таку перевагу, як зменшена вага. Це дозволяє нам монтувати камеру на таких поверхнях, як гіпсокартон, підвісна стеля та в місцях з обмеженим простором. Камера має вбудовану аналітику та покращений детектор руху, зокрема виявлення людей і транспортних засобів, вторгнення в зону під охорони, вхід та вихід з регіону, а також смарт-трекінг. Функція смарт-трекінгу – це коли камера виявляє об'єкт в кадрі, наприклад, людину або автомобіль, і супроводжує його, доки він не вийде з зони патрулювання камери. Відеокамера обладнана функціями активного захисту, відлякування. У разі виявлення незаконного вторгнення камера відстежує рухомий об'єкт, збільшує зображення і вмикає яскраве біле світло, відтворює звуковий сигнал, поки об'єкт не вийде з зони охорони. Камерою можна керувати через мобільний застосунок від TVT, це SuperCam Plus. Давайте я вам продемонструю декілька корисних функцій. По-перше, давайте з вами покеруємо камерою. Ось так натискаємо на ptz. Ось так вона керується. І ось так працює зум. Якщо ми натискаємо на мікрофон ось сюди, то ми можемо створити з вами двосторонній зв'язок. Ось так це працює. Натискаю на мікрофон. Один раз, два, три. Перевірка. Якщо ми натискаємо динамік, то ми активовуємо режим прослуховування. Далі, який ще функціонал? Якщо натиснути ось на цю кнопочку, то ми бачимо заздалегідь записані повідомлення. Ось, наприклад, натискаємо.
Restricted area. Leave as soon as possible.
Або, натискаючи плюсик, ми можемо додати свій звуковий файл. Та інші стандартні функції, такі як перегляд та збереження архіву на свій мобільний телефон. До речі, ще одна перевага цієї камери – це те, що вона регулюється вище лінії горизонту. Як це працює, зараз я покажу. Ось так. Ви бачите? Вона може підніматися вище лінії горизонту. А як ви знаєте, звичайні спіддоми не можуть регулюватися вище лінії горизонту. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До нових зустрічей!